Вітаю, пані та панове. Ну що, сьогодні у нас традиційне відео-звіт за минулий місяць, тобто виходить звіт за березень 2025 року. Отже, давайте перейдемо до цифр, тому що це все ж таки найцікавіше. Отже, всього у нас було 150 заявок, 126 продажів, це у нас 84% продажів у співвідношенні заявок до продажів. Ну і відповідно, сума продажів у нас 177 577 гривень. Отже, у нас тут 84% успішних заявок, так як і писалося в Sales Drive. Але у мене 9,3% це відмови до відправок. Тут мало би показатися цифри, але чомусь вони не показуються. І 6,7% це відмови у відділенні. Тобто ті посилки, які поїхали, ну і відповідно з ними щось пішло не так, людина не прийшла, щось не сподобалося, і вона відмовилася. Тому ось така цифра. Виходить, що у нас 6,7% саме незабраних посилок. Якщо подивитися по цифрам, так, відмови у відділенні – це аж 10 замовлень. Так? І відповідно переходимо назад. З 150 замовлень, 10 замовлень – це у нас виходить, люди не забрали. Решта, то, що я казав, це просто не пройшла оплата, там передумали чи оформили 2-3 замовлення, поки роздуплилися з роботою того ж маркетплейсу. Окей, з цим розібралися. Тобто, все ж таки, у мене не 16% незаборів, а там на порядок менше, тобто 6%. Що мене безпосередньо радує, тому що це дуже добре. Давайте перейдемо до джерел замовлень. І так, на розетці, звичайно, розетка в лідерах. 102 заявки, 87 продажів, 85% і сума продажів на розетка склала 123 908 гривень. Знову ж таки, вона в лідерах, якщо зробити таку діаграму, то вона буде на порядок вища, ніж усі решта джерел рекламних, так би мовити, усі маркетплейси, тому що інших джерел у мене в даний момент немає. На промі у нас 24 заявки, 18 продажів, 75%. Але оскільки я топ-продавець, Пром компенсує мені всі покатушки туди і назад. Хоча, знову ж таки, були і відмови до відправки. Сума на промі 26 444 гривні. Ось так у нас. На Епіцентрі 10 замовлень, 9 продажів, 90% продажів, так би мовити, на суму 12 955 гривень. На Kasta 7 заявок, 7 продажів. Ніколи такого не було. Я не пам'ятаю, щоб на Касті все забирали, тому що, знову ж таки, Kasta постійно пропагує, що якщо тобі щось не сподобалося, просто відмовляйся. І знову ж таки, Kasta також компенсує продавцям покатушки туди і назад, і тут немає проблем, принаймні для мене. Зараз вони ще поміняли трошечки відсотки на категорії, тобто не на все 18% чи 20%, в залежності, який у вас контракт, а вже зробили як на розетці. Якщо до такої суми в такій категорії буде ось такий відсоток і тому подібне. Ну, цю інформацію ви можете подивитися в моїх новинних випусках. Ось тут випливе Ця штучка. Також у мене є ще один пром, який там щось кульгає, він надзвичайно експериментальний, ну і відповідно там робиться експерименти, заливаються різні прайси, щось я там дороблюю, докручую, ну тим не менш. Три заявки, дві продажі, це 66%, ну і відповідно 2344 гривні. Що добре, що на протязі року він себе окуповує повністю, тобто той пакет, що я оплатив, він в будь-якому випадку окупить себе, ну і відповідно нехай він там буде. Це додаткове джерело замовлень. Так, але як ви бачите, якщо не працювати з ним нормально, так, то немає 24 замовлень. Хоча, знову ж таки, у порівнянні з розеткою, пром дуже просідає. Хоча трафіку на промі також достатньо. Ну, тим не менш. Окей, на шафа. Одне замовлення, один продаж. Так, 100% на суму з 1985 гривень. Це мене дуже радує, тому що чому ні? Це дуже класно, так? Хоча шафа там вже не синхронізується з промом, я не знаю, що там відбувається. На шафі у мене рейтинг просто гівняний, так, але тим не менш, бачите, щось продається. Але ну, перспективи на шафа я не бачу, тому що це барахолка. Так само, як і на OLX. Я пробував, як бачите, на шафа щось десь відбувається, так, колись приходить якесь замовлення на OLX, блін, ну це жах жахом, так би мовити. І без опції це, так би мовити, додому там чи щось такого плану. Три замовлення, дві продажі, так, і 66%, так, цих продажів. Це на суму 3678 гривень. Ось цей незабір, так би мовити, одна заявка, це прийшла з нового маркетплейсу. Я не став робити під нього окремий сайт, так би мовити, заводити в систему, тому що це була одна заявка на протязі, не знаю, півроку, так, і там нічого не відбувається. Хоча у них трафік приблизно 400-500 тисяч людей на місяць. Але, ну, такий специфічний сайт. Я колись зроблю відео по типу KidStuff чи щось такого плану. Це подібний маркетплейс, так би мовити. Хоча на KidStuff там є пару мільйонів, так, і замовлень немає. А тут у нас пару сотень тисяч, так, і замовлення було, але, відповідно, не забор, тому що, ну, не знаю чому. Коротше, ось така штука. Дякую, пані та панове, за увагу. Не забувайте підписатися на канал, тисніть там вподобайку, ну і напишіть комент, якщо вам це не буде занадто важко. Так? І не забувайте про ЗСУ. Все, побачимося в наступних відео. До побачення!